Сьогодні майже в кожному домі на Різдво чи Новий рік стоїть прикрашена ялинка. Ми звикли вважати її частиною свята, символом радості, тепла і затишку. Але чи справді вона має стосунок до народження Ісуса Христа? Насправді ні. Ялинка не має жодного біблійного походження. У Святому Письмі ми не знайдемо жодної згадки, щоб Господь чи апостоли наказували ставити дерево, прикрашати його чи поклонятись біля нього. Походження цього звичаю зовсім інше. Ще задовго до приходу Христа у стародавніх народів вавилонян, германців, кельтів існував культ вічнозеленого дерева. Його ставили в домі як символ життя, сонця, плодючості, вшанування духів природи. Тобто це був язичницький обряд, не пов'язаний із Богом, а часто навіть протилежний Його Слову. Пророк Єремія ще за сотні років до народження Ісуса говорив про цей звичай. Бо звичаї народів марнота, дерево рубають у лісі, обробляє його тесля сокирою, прикрашають його сріблом і золотом, прикріплюють цвяхами та молотком, щоб не хиталося. Єремія 10, вірші 3-4. Так виглядає знайомо, чи не так? Це точний опис того, що сьогодні люди називають різдвяною ялинкою. Християни перших століть не мали нічого спільного з цим звичаєм. Вони святкували Різдво не з блиском прикрас, а з вдячністю за народження Спасителя. Тільки через багато віків у Європі язичницький культ дерева поступово змішався з християнськими традиціями. І тепер люди, самі того не помічаючи, повторюють давній обряд, замість того, щоб прославляти Ісуса. Але істинне Різдво – це не про ялинку, не про подарунки й не про блиск вогників. Це про народження Спасителя світу Ісуса Христа, Який прийшов, щоб дати нам нове життя, спасіння і світло в серці. Бо написано: «Я – світло для світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя».
Тому справжнє Різдво – це не те, що стоїть у кутку дому, а те, хто живе в серці – Ісус Христос.